Січень – другий місяць зими і перший місяць в новому році. Вийшов січень у кожусі, білі брови, білі вуса, біла торба у руках, зорі світяться в очах. Січень сипав із торбинки сніг на сосни і ялинки, а з дерев на гілочки сніг трусили білочки. Подивіться, білочка, вона рудого кольору, в неї довгий пухнастий хвіст. Вона сидить на пеньочку, який притрушений білим снігом. А ще біля неї ми бачимо ягоди шипшини. Вони червоного кольору. А також лежить листочок з клену, він коричневого кольору. Позаду білочки ми бачимо зеленого кольору голочки. Скоріш за все, це сосна. Пора року зображена зима.